Основа критичного мислення – сумнів.
Так.
Сумнівайтесь, бачите будь-яку інформацію, навіть якщо її поширила близька вам людина, сумніватися.
Будь-яку інформацію, так.
От спочатку з'явилося, з'явилося відчуття сумніву, а потім вже підключаємо звичайні такі інструменти. Перевірка джерел, тобто ця інформація повинна з'явитися ще щонайменше в трьох незалежних один від одного джерелах.
Так, так.
І бажано, щоб ці джерела були верифіковані, офіційні ем, акаунти, там, наприклад, якихось відомчих державних структур, е, а не ем, телеграм-канал, е, наприклад.
Звичайно.
Е, після того, як ми перевірили джерела, ми маємо поставити собі запитання, хто це поширив і для чого це поширив. Ну, тобто, першоджерело яке, потім воно може виявитися абсолютно фейковим акаунтом, акаунтом бота, якщо копнути глибше.
Мгм. Так.
Для чого? От ставте собі запитання для чого до, до того моменту, коли вже не, не, не буде е, можливостей відповісти.